У нас є постанова Кабінету міністрів 1993 року. Вона визначає кількість отримувачів пільг, і, відповідно, ми пропонували б доповнити статтю 7 прим. 1 закону про транспорт новою редакцією, що, відповідно, ці компенсаційні виплати на пільговий проїзд осіб, категорії яких визначені актами Кабінету міністрів, оскільки Кабінет міністрів визначив ці категорії осіб, то, відповідно, він має їх фінансувати. І там далі профільні міністерства вже внесуть зміни до свого законодавства. Це питання в тому, що ми говорили про військових і пенсіонерів. Постановою Кабміну визначені пенсіонери. Так виходить таким чином, що вони випадають. Тому ми дали редакцію 7.1. Якщо Кабінет міністрів це визначив, бо не може бути таким чином, що пенсіонер в одній громаді буде отримувати обсяг однієї пільги, а в іншій громаді обсяг іншої пільги.
Ось ви про що.
Хай це визначить Кабінет міністрів. Другий момент. Залишилося невизначенням питання, що стосується про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального статусу, це про пільги сім'ям загиблих ветеранів війни, захисників і захисниць України. Ми теж запропонували редакцію. Тому ми просимо це питання врахувати, бо це, ну, абсолютно стосується військових, і без цього доповнення цей законопроект буде неповний. І третій блок зауважень, вони технічні, але вони сприятимуть більш гарній роботі законопроекту. Дивіться, законопроект передбачає різні строки введення в дію для різних норм, які мають перехресне посилання. От в підпункті 2 пункту 16 розділу 1 він вводиться в дію через 12 місяців після опублікування і містить посилання на норму в підпункті 1 цього ж пункту, яка вводиться в дію з 1 січня 2028 року. Ми це письмово написали, зверніть на це увагу. Четвертий момент. Нова редакція підпункту 10.3 пункт А статті 30. Це зміни до закону про місцеве самоврядування. Тут надаються повноваження виконавчим органам верифіковувати обсяги відповідних гарантій за нормативами, встановленими Кабміном. Ну, ми пропонуємо, що гарантії, так, як ви говорите, і як ми обговорили на правлінні, обсяги будуть визначати органи місцевого самоврядування. Цією фразою ми просимо удалити її з урахуванням нормативів, встановлених Кабінетом міністрів, загонять муніципалітети в неможливість виконання цього закону. Тому ми просимо її видалити. І третій момент, що стосується верифікації. Ну, ми вважаємо недоцільно на рівні закону, хай профільні міністерства визначаться, як проводиться ця верифікація по компенсації. Це не може муніципалітет здійснювати таку верифікацію. В мене все. Просимо врахувати ці зауваження і пропозиції.